<laughs> Алоха, друзі! Сьогодні у нас на дворі дванадцяте червня. Вчора був дощ, позавчора був дощ сильний, падав. Сьогодні таке пасмурно, ну ми все одно приїхали до нас на ділянку, на дачу, і хочемо вам е, щось показати. Заїхали, просто заїхали в нову лінію, подивитися горщики маленькі та великі пластикові, щоб пересадити лохину. Ми зробили один експеримент з лохиною. Одну залишили в ґрунті, а одну пересадили в горщик. Так от, та, що в горщику, дала дуже е, зелені і красиві листя, багато приросту. А та, що в ґрунті, е, будемо теж її пересаджувати, тому що е, експеримент вдався. Тож, не про те. <laughs> Про нову лінію. Вона біля нашого будинку, вона закривається, і там скажені знижки. І вчора заходимо і бачимо, що о, якась метушня біля всяких рослин, значить. Підходимо, там жінки деруться за ці туї. Ось, бачите? Туї. Значить, ми думаємо, що за драка, що такі, що за ціни на ці туї. Там не тільки туї. Отже, туя е, західна, Тінітім. сі три, ді двадцять, тридцять. Ну, коротше, це так на чеку написано. Ціна. Мінус сімдесят відсотків знижки. Була двісті п'ять, шістдесят один п'ятдесят. Ось, ой, божечки. Ось таке деревце, бачите? Ось таке воно. Це такий шарик. Будемо теж його формувати в шарик. Трошки він попечений, бачите? Ну нічого. Зараз його поставимо. А, на вулички у нас. Так, бачите? Красота, красота. Так, равлик, а ну, ми тебе не хочемо тут бачити. Так, це Тінітім, туя Тінітім. Ходімо далі. Значить, отже, в нас тут ялівець лускатий, Blue, Blue Sweet. Sweetie, Blue Sweetie.
Так, ціна така ж сама. А, да, у всіх ціна однакова. Так, ціна та ж сама, шістдесят один п'ятдесят, мінус шістдесят, ой, сімдесят відсотків знижки. Так, ось такий красунчик. Бачите? Тут навіть з цими є е- ягодками. Дуже люблю ялівці, мені дуже подобаються ялівці. Ага, погнали далі. Ми б взяли більше, але <laughs> там моцні тьотки, <laughs> вибачте, жіночки, що прям відпихували тебе руками. Прям, прям в жах. Так, це ялівець звичайний. Green Carpet. Теж шістдесят один п'ятдесят. Так. Ось такий він. Бачите, вже є прирісти. Але він тут трошки відколовся. Ну, нічого таке. Це такі стелиться по поверхні ґрунту. Він не дуже високий, він може там максимум до двадцяти сантиметрів у, у висоту виростає. А все інше він просто покриває своїми ем, гілочками е, ґрунт. Є. Це. Вгадайте ціну. шістдесят один п'ятдесят. Це ялівець горизонтальний. Juniperus horizontalis blue. Угу. Так. А, ось тут він роз... відколовся трошечки. Ну, може, ми то зачепили, а може не ми. Може, то інші люди. Ось такі. У нас, мабуть, що є такі. Ми купували ще на початку весни таку, такий ялівець. Але той був Blue, Blue Star. А це, бачите, дуже схоже. Вони всі, мабуть, що дуже схожі. Такий красунчик у нас теж з'явився. Mm-hmm. І останній це, це барбарис.
Тіні Голд сімдесят шість п'ятдесят, був двісті п'ятдесят п'ять гривень раніше коштував. Так що, друзі, швидше до нової лінії. Це Одеське шосе, мабуть, що, да? Угу. І бегом, поки там щось ще є, забирайте. Бо, чесно, ми вчора оце треба було відбиватися від, <laughs> від тих. Ухопили так за горщик. Вона давай тобі руку то відпихати. Ну, що це таке? Що це за поведінка? От, і все. Да, все. І будемо саджати цю красу до нас на, це, на діляночку. У нас там є м, рокарій. Ми вам скоро покажемо. Ще у нас буде альпійська гірка. Так. Для неї ми купили красиві камінчики. От, і чекаємо на наш будинок. Скоро, скоро повинен він приїхати. А, ще хочу наголосити на тому, що не тільки хвойні кущики і, і барбариси є в новій лінії, також є там лохина, є порічка та агрус. Лохина від двадцяти однієї гривні до тридцяти дев'яти, від двадцяти однієї гривні там на, на дві гілочки, мабуть, що такі. Ну, маленькі вони. І сорок, сорок гривень там кущики трошки побільше. Але теж, дивіться, вони трошки попечені, але то нічого страшного, їх можна просто там почистити, і кущики мають, ну, дуже е, чудовий і гарний вид. Е, барбариси, що, що ще ми бачили? Я не пам'ятаю.
Гортензії.
Гортензії, да. Гортензія, але гортензії, за гортензії <laughs> ми по, побігли подивитися, щоб обрати собі гортензію, гортензії вже не було. От, е, що ще? Мабуть, що ці. Каркаде, як воно?
Гібіскус.
Гібіскус, так. І самшити, мабуть, що, да? Було дуже багато самшитів, але самшити Трошечки погорілі були. Ну, може, їх можна якось омолодити, освіжити, і буде гарно виглядати і у вас. Отак, друзі, так ми вигідно все придбали. Такі ось красиві е, нові е, деревця та кущики. Е, на цьому, мабуть, що все. Будемо, буду з вами прощатися. Е, мирного неба нам над головою. Всіх обняв, па-па.